Стаття номер сто п'ятдесят один Конституції України, нагадуємо, вивчаємо її разом. Е, Розділ дванадцятий Конституційний суд України. Що написано в статті номер сто п'ятдесят один? Читаємо. Конституційний суд України за зверненням Президента України або щонайменше сорока п'яти народних депутатів України, або Кабінету міністрів України надає висновки про відповідність Конституції України чинних між... міжнародних договорів України або тих міжнародних договорів, що вносяться до Верховної Ради України для надання згоди на їх обов'язковість. Ось так. Ну, тут я коментувати не буду, бо не дуже розуміюсь на цьому. Конституційний суд України за зверненням Президента України щонайменше сорока п'яти народних депутатів України надає висновки про відповідність Конституції України, конституційність питань, з яких, які пропонуються для внесення на всеукраїнський референдум за народною ініціативою. Це як розуміти, у народу є ініціатива, він подає якісь питання на референдум, і от Конституційний суд повинен за зверненням Президента України або сорока п'яти народних депутатів України надати висновки про конституційних, конституційність цього питання, яке виноситься на референдум. Ось так, і таке є. За зверненням Верховної Ради України Конституційний суд України надає висновок щодо додержання конституційної процедури розслідування і розгляду справи про усунення президента з поста в порядку імпічменту. Ось іще такий є у них момент, така е, зобов'язаність. Ну, будемо мати надію, що це все буде виконано чітко і без е, зайвих питань. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і поширюйте, поширюйте це відео, тисніть на дзвіночок, щоб наступні відео одразу потрапляли вам до рекомендацій.